І до нашого ефіру долучається співзасновник громадської організації «Пасажири Києва», транспортний експерт Олександр Гречко. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олександре, ну якась нова ініціатива. Скажіть, будь ласка, чи є подібні механізми десь, наприклад, в інших країнах, чи це ось таке київське ноу-хау?
Я не знаю щодо інших країн, тому що насправді в більшості європейських країн використовуються містянами довготривалі проїзні на місяць, наприклад, чи на 3 місяці, чи на рік, тому вони взагалі там не переживають за те, скільки у них поїздок списало. Це така специфіка Києва, на жаль, що ми орієнтуємося лише на разові поїздки, і кожного разу люди там переживають, скільки заплатили вони чи не заплатили, скільки в них зняло коштів. Але є пояснення цьому нововведенню від Києва цифрового – це економія коштів на комісії, тому що банки за процесинг знімали б за кожну поїздку гроші, а так буде зніматись просто одна комісія.
Здається, втратили зв'язок з паном Олександром. Зараз спробуємо відновити. Якщо вдасться, то ми обов'язково продовжимо обговорення цієї теми. Що? Немає? Поки що.
Я повернувся, вибачте.
Пан Олександр повернувся. Так, прошу, продовжуйте. Так, ви намагалися пояснити, що Київ цифровий пояснив, для чого це робиться.
Так, Київ цифровий пояснив, що це виконано для того, щоб економити на комісіях, тому що кожного разу раніше при сплаті за поїздку знімалась комісія, а таким чином буде зніматися один раз комісія за дві поїздки і не витрачатимуться дарма гроші, тобто гроші будуть економитись для того, щоб направлятись на громадський транспорт.
А чому Київ цифровому вдалося це пояснити, а на Фейсбук-сторінці Київпастрансу, якщо я не помиляюся, не вдалося це пояснити людською мовою? І я коли прочитав, я нічого не зрозумів. І я був збентежений і місцями навіть роздратований, тому що я читаю і не розумію, що я читаю. Це проблема в комунікації.
Можливо, не зовсім якісно написали повідомлення. Я, чесно кажучи, не бачив на сайті Київпастрансу, я побачив на Києві цифровому. Для мене було чітко зрозуміло це вчора, хоча я бачив сьогодні, це якби багато ЗМІ написали про цю новину, але деякі містяни, знаєте, читають лише заголовки, на жаль, не вчитались в деталі, і вони якби багато в коментарях я бачив, люди якби ніяковіли від цієї інформації, в них якісь питання викликали, просто достатньо було вчитатись, і там і зрозуміло, чому це така оплата так відбувається, і Як працювати з контролерами, як їм надавати інформацію про те, що поїздка була оплачена. І, ну, насправді для тих людей, які, знаєте, не слідкують за кожним списанням коштів, воно ж нічого не змінилося. Ви просто, якщо раз проїхали в транспорті, просто у вас о 9 вечора зніметься 8 гривень. Тому якби абсолютно нема за що переживати, зайвих коштів ніхто не зніматиме. Це для того, щоб кошти економилися і більш ефективно витрачали. Це насправді досить правильне рішення.
Так, ну, і це пояснення, воно логічне і зрозуміле, а на Фейсбук-сторінці взагалі не було нічого про економію коштів і в чому полягає причина. Вони просто сказали, ось вам факт, але це ніяк не повпливає на ваше життя. А люди в коментарях починають писати, та це як, я плачу, я маю заплатити двічі, я проїдуся один раз. Ось що найбільше збентежило людей. Ну, насправді, як ми розуміємо, проблеми немає, просто комісія буде списуватися тепер один раз. Можливо, нарешті муніципальний транспорт міста Києва стане прибутковим.
Ну, дивіться, комісія ж, ну, якби, головне зрозуміти, що комісія з картки ж пасажира не списується. Це, ну, коли якби здійснюється платіж, то, ну, там, між Київ цифровим і системою, яка через банк обслуговує, там комісія є.
Так.
Тобто на пасажира це ніяк не впливає. І, по-друге, я б хотів трішки вас уточнити про прибутковість громадського транспорту.
Так.
В Європі немає такого поняття, як прибутковий громадський транспорт. На жаль, у нас чиновники часто маніпулюють цим поняттям для того, щоб підвищувати тарифи на проїзд.
Ага.
Треба розуміти, що в Європі завжди транспорт дотаційний, і він там якісний, і в нього завжди вливає місто гроші. Просто там більш ефективніше використовуються ці кошти і більш цілеспрямовано транспорт розвивається. Тому люди не більше користуються, і там взагалі люди не переживають, так як у нас, а яка собі вартість і ще щось. Вони купують просто, особливо містяни, вони купують один раз на місяць проїзний собі і ним користуються, тому що разові поїздки там дорогі. І там ніхто не маніпулює тим, що транспорт збитковий і треба підвищувати тарифи. Там просто його роблять настільки зручним і настільки зручний тариф,
Знову втратили зв'язок. А я тільки хотів подякувати.
щоб люди в першу чергу користувалися ним, а не...
Ага. Пане Олександру, тільки хотів вам подякувати, що роз'яснили, тому що, бачите, і я повівся на такі маніпуляції. Думав, що он де, а виявляється, що скрізь так.
Пане Олександре, дозвольте ще таке питання. Ви от почали говорити про те, який зручний транспорт в Європі і, в принципі, розвіяли нам міф про те, що він має бути прибутковим. А от чи варто нам очікувати підвищення цін на проїзд в комунальному транспорті? Ну, от, наприклад, в Києві, тому що от зараз 8 гривень за поїздку в метро кажуть про те, що це маленька ціна.
Ну, це дуже маленька ціна.
Це те, що якби я вам казав, що якби є певні маніпуляції. Так, ми зараз платимо по 8 гривень за разову поїздку, що в метро, що в наземному комунальному транспорті. І влада міська обіцяє, що до закінчення військового стану тарифи на проїзд підніматися не будуть. І я думаю, що це якби правильно з їхньої точки зору. Зараз не час для того, щоб піднімати тарифи, але просто треба розуміти, що в нас неправильний принцип тарифоутворення. Наприклад, в Європі там дорогі разові поїздки, і вони дешеві при купівлі проїзного на місяць, на квартал чи на рік. На жаль, у нас погано продумані система проїзних, вони є дуже дорогими, і люди краще купуватимуть разові поїздки.
Вони фактично не виправдовують себе, якщо ти їздиш не більше, ніж там двічі на день.
Так,
Ну, але куди вже дешевше? Якщо разова поїздка 8 гривень, а якщо купуєш проїзний на півроку, здається, то поїздка коштує 6,20.
я рахував.
Ну, який в цьому сенс?
Трішки не так, я вас поправлю.
Давайте.
6,50 – це якщо купити проїзний на 50 поїздок, але це знову ж таки, це все разові поїздки.
6,50.
Тобто є поняття проїзний безлімітний. Колись вони в Києві були вигідними, але з часом їх довели до такої ціни, що люди їх перестали купувати. І зараз місячний проїзний безлімітний на всі види транспорту коштує 1200 гривень. Я рахував, це насправді треба бути кур'єром, щоб робити 5-6 поїздок на день, навіть у вихідні, і цей проїзний купувався. Це дуже висока ціна за транспорт, який непередбачуваний і зупиняється під час тривог, їде не з графіками, без кондиціонерів. Тому я так скажу, що в перспективі колись в Києві має бути так, що разові поїздки мають бути дорогими, а проїзні, коли містянин купує на місяць, чи на квартал, чи на рік, в перерахунку на день поїздок будуть значно дешевші. Відповідно, тоді людині не треба буде переживати за те, скільки вона разів на день буде їздити. Вона буде чітко знати, що в неї є безліміт, і захоче раз проїде, захоче весь день буде кататись на транспорті. Тому що у нас проблема зараз в чому? А ми платимо за проїзд кожен раз, коли заходимо в транспорт. А якби у нас був, наприклад, квиток на 90 хвилин, то людина могла б зробити 2-3 пересадки і всього один раз заплатити за проїзд. Тому що людина платить не за те, що вона користується якимось одним транспортом, а людині треба доїхати з пункту А в пункт Б. І заплатити за це один раз, а не платити це кожного разу, коли ти заходиш в транспорт.
Зрозуміло. Що ж, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Насправді цікава тема. Треба поглиблювати вивчення того, як працює муніципальний транспорт, роз'яснювати це нашим громадянам. Олександр Гречко, співзасновник громадської організації «Пасажири Києва», транспортний експерт, був з нами на прямому зв'язку.